Чекала я одного баранця, а народилося два, та ще й овечка, сестричка. Я сама не очікувала, по вівці зовсім не сказала б, що вона чекає трьох. Але вони такі маленькі родилися, ботузики. Чекай, чекай. Ось, такі малесенькі. О, таке щастя. Це дійсно подарунок мені на вчорашній день народження. Що хотіла сказати? Ну, важкий в неї був, важкий день був. Тобто в неї така якби родова діяльність почалася зранку ще, такі схватки, да, які проштовхували ягнят до шийки матки з утроби. І родила вона в дев'ять, десь двадцять п'ять вечора перше, в дев'ять тридцять три друге і через дві хвилини десь третє. Тобто, але важко, важко. Вона цілий день мучилася, дійсно втомлена вівця, але вона молодець. У мене була, народжувала вона від гісарського барана. Ягнятка схожі на тата, біленькі і чорненькі, на, на, виходить на їхню бабусю по батьковій лінії. Вушка такі, як в гісарчиків. Ось як в цій вівці висять донизу. Але ще буде видно. Ще буде видно. Вівця ще не почистилася, я їй дала піло. І чекаю послід. Чекаю послід. А, діток вона прийняла гарно. І привіт, привіт! Ти йдеш до своєї бабусі? Іди до мами, йди до мами, красунчик, іди до мами. <laughs> Ой, впав, упав. Вставай. Е, так, забулася, що хотіла сказати, вся на емоціях. М-м, не очікувала. А, було в мене колись теж троє ягнят, якраз за три дня до початку війни вони народилися. Це двадцять четвертого почалась війна, а вона двадцять першого лютого народила в мене вівця ягнят. Ось. Двоє виходилися і одне, ну я їх підгодовувала, але одне загинуло. Десь тиждень було, вісім днів, якщо я не помиляюся. Ось. Сподіваюся, вона впорається, моя овечка, з годуванням трьох ягнят. Це важко. І сподіваюся, та сусідка, гісарка, подружка, яка не може поняти, що це сталося, їх не задаве. Не знаю навіть, що зробити. Я її пускала до кіз, але кози луплять, просто насмерть вбивають. І до вагітної кози я теж не пустю, тому що це коза куплена в неділю лише тільки, і вона вагітна, теж в неї там багатоплідна вагітність. В теї точно троє, як не більше.
І теж я боюсь, щоб ця гісарка її не сполохала, щоб та собі спокійно доносила. Ось я не знаю, що робити. Одну закривати там є зовсім інше приміщення, ну воно таке погане зовсім. То теж не хочу прив'язати, не знаю навіть, що зробити. Чоловік на роботі буде телефонувати, радитися, як це вчинити з цією гісаркою, щоб вона їх дійсно не потоптала. Ось, але я думаю, як не буде маминого молочка вистачати ягняткам, то буду купувати коров'яче ем, і буду випоювати. Сподіватися на те, що в мене коза розкотиться і буду козиним годувати, не сподіваюся, бо, як я вже казала раніше, коза десь буде мати теж троє, а вигодувати трьох теж є що. Будемо дивитися, дай Бог, дай Бог, звісно. Ось, бо шкода малят, хочеться, щоб всім вистачало їсточки, щоб всі виходилися. Один білий баранець, один чорний баранець і овечка. Овечку будемо залишати, баранця будемо залишати для нашої гісарки. А далі Бог покаже, як буде. Але слава Богу, я так перехвилювалася, я така щаслива. І зовсім овечка молодець, а по ній взагалі не скаже, що троє було. Я взагалі думала один. Чоловіку телефоную, кажу, вітаю, дідусь, в тебе троє онуків. А він ого, каже, думав точно, що двоє, але що троє не думав. Ось, але троє. Е, троє, дійсно, не знаю, як вони помістились, але такі вони невеличкі. Е, ось, до речі, овечка, то ось баранчик і чорний баранчик. Жду, щоб чистилась овечка. Жду місця. Ей, сусідка, ти вип'єш всю її воду. Але я дійсно дуже, дуже щаслива. Слава Богу. Я їх чекала вчора на своє день народження. Вже вона якісь такі признаки подавала, але ні. Сьогодні зранку прийшла і дивлюсь, вона щось і горбиться, і теж якось так їсть, то не їсть. Але зробила подарунок. Я дуже щаслива, я так чекала. Я не знаю, в моєму голосі просто що я приймала пологи, допомагала, допомагала, особливо перший йшов білий баранчик. Першим йшов білий баранчик, так дуже важко йшов. Ой, дуже їй було важко його народити. Вони всі йшли троє в оболонці, і я допомагала всіх так. Трішки підтягувала їй. Ось так.
Оцей барасик перший народився. Хороший. Такі хороші. <laughs> Такі класні. Я так хотіла білих. Білих, я думала купити карпатську, карпатську цю породу овець білих. Ось, але тут далеко їхати, та й думаю, хто буде за ними їхати. Але тут у нас батько їхній був білий. У нас був один білий баран гісарський, один чорний баран гісарський. Знайомі брали для себе, ми просто вигодовували, у нас така територія, там є де пасти. Просто вони собі гуляють. Ось, і знайомий брав, тримав. Ми просто купив, запитався, чи, чи можна. Ну, байдуже. Щоб, знаєш, щоб вівець мені попліднити, то мені дуже даже добре. То він собі купляв двох баранців, то якраз ми їх зарізали йому тоді, коли він мені вівцю запліднив. Ми думали, що гісарка теж запліднилася, але ні. Вона в нас ялова. Хтось з цих парць, перців буде її крити восени. Ось, тому я ще біля них побуду, мабуть, з годинку. Молозива вони всі посмоктали, я проконтролювала. Ось, щоб гарно тоді щистилися меконій, відійшов, покакали, та, і щоб набрали з цього імунітету від материнського молозива. Ну, годинку побуду, але ну, буду чекати посліда, поки послід не вийде, доти я не піду, в принципі. Тому всім гарної ночі, гарних снів. Ось. Ну і мені теж, мабуть, будуть снитися мені ягнята. Дітей спати клала, забігла до хати. У мене маленькі. Казала, що сфотографую вам ягняток і завтра покажу. Мамі треба йти, бо плаче овечка, хоче водички. То вони так маму відпустили. Ось, і самі собі спадки вкладаються. Ну, ось я вже бачу, що в неї потрішки починає відходити місце. Потрішки, ну так як я зазвичай, зазвичай в районі часу десь вона буде відходити. Ось те. Ну, я вже спокійна, вже вона мама, вже я дочекалася. Ой, цього щастя потрійного.